Перейменовували населені пункти і за назвами фруктів – Виноградне та Абрикосівка, чи тварин, щоб були нейтральними, а не кримськотатарськими, розповідає історик Мартін-Олександр Кислий. Указом президії Верховної Ради ес ер ес ер від вісімнадцятого травня сорок восьмого було перейменовано тисяча шістдесят дві кримськотатарські назви. Таким чином, за чотири роки після депортації півострів втратив майже півтори тисячі історичних топонімів.
Наказ спустився з обкому партії в місцеву партійну газету Кримського обкому партії, а редактор газети передав це завдання своєму секретареві, і секретар всю ніч сидів, складав список цих перейменувань. Коли в нього закінчилися садівничі вказівники і закінчилися як абрикосові, виноградні, він взявся там за людські імена, Миколаївка, Іванівка і тому подібне. Така легенда справді існує. Назви справді були недолугі, а лише в окремих випадках в них було закладено або якийсь ем, ідеологічний сенс, або вони, ну, скажімо так, вшановували пам'ять когось з важливих радянських діячів.